Друзі, всі мої вітання. Олександр на зв'язку. Робимо огляд самоскида BODEX. Друзі, під кожним відео внизу в описі всі мої телефони. Якщо щось зацікавило, телефонуйте. Там також є всі характеристики самоскидів. Будь ласка, набирайте внизу, всі номера є. Далі дивимось. Самоскид BODEX на 60 кубів. Що скажу? Гарний красень. Висота 3,6, длина 10,5. Дивіться, яка рама. Запасочка. По ходовці. Ходовка перебрана, подшипник провірений. Резина нуляча, Bridgestone, диски нові. Дивимося по вісям. Красотища. Красотища. Тут дивимось. Красотища, красотища. Тут дивимось. Красотища, красотища. Светотехніка вся нова. Давайте подивимося. Ще тут рама. По пневматике. Пневматика Кнор. Циліндр. Циліндр добрячий, турецький. Гідросір називається. Дуже-дуже себе гарно зарекомендував в роботі. Дивимося з цього боку. Все дуже-дуже-дуже гарно зроблено. Рама там везде суперська. Друзі, дуже-дуже всіх прошу. Підписуємось, підписуємось, підписуємось. Дивимося. Далі. Самоскид покрашений поліуретановою краскою, покритий лаком. Блистить як копієчка. Наша робота. Так що наступний власник буде дуже-дуже задоволений самоскидом. Друзі, дуже-дуже прошу, підписуйтесь, далі буде цікавіше. Давайте ще вам покажу, яка рама. Рама попіскоструєна, покрашена.
Спочатку прогрунтована, потім покрашена, як копієчка. Рама 19 рік. Самоскид фактично новий. Друзі, дуже-дуже гарний самоскид, звертайтесь.